Харків оговтується від чергового удару. Сьогодні вночі через атаку шахедів у місті загинуло четверо людей, 12 постраждали. Троє з них у важкому стані. Від самого ранку на місці влучання працює наша колега Ірина Антонюк. Вона з нами на зв'язку. Іро, вітаємо. І які деталі маєш до цієї миті?
Олеже, Юлія, вітаю. Так, ми зараз знаходимося біля одного із зруйнованих будинків. Харків взагалі всю ніч не спав. Це було кілька серій із ударів, і от одні з перших шахедів вони влучили одразу у житлові будинки. В цей час там якраз спали люди, було близько першої години ночі. Один безпілотник влучив у багатоповерхівку, 14-поверхову, власне, там загинула перша жінка. Ще влучили у приватний сектор, там розбиті будинки приватні. І от у цей триповерховий будинок на верхньому горішньому поверху обвалилося перекриття, і там заблокований був чоловік, тому сюди одразу ринулися всі екстрені служби і рятувальники. І саме тоді, коли всі тут зібралися, російські військові випустили шахеди вже по рятувальникам, які приїхали сюди на місце. І, на жаль, троє водіїв-рятувальників, які в цей час допомагали, власне, пожежним, слідкували за драбинами, подавали воду, вони загинули. Двоє з них загинули на місці, третій у кареті швидкої, коли його намагалися довести до лікарні. І також в цей час на вулицю вже після першого удару встигли повиходити люди. І ось що вони нам розказали.
А потім ми всі вискочили на вулицю, воно темно, і палає криша, і хата палає. І ми отак от оббігли, побачили, що там палає хата. І молодці ребята там були, сусіди, вони всі повскочили і почали тушити цей пожар. І якось затушили. Тут приїхала пожарна машина, сказали всі: ребята, ми самі, вже далі ми самі.
Власне, навіть після повторного удару рятувальники не припинили робити свою роботу. Майже 3 години вони піднімали плити для того, щоб врятувати чоловіка, який був там заблокований. Кадри його порятунку ви, власне, можете бачити прямо зараз. Коли його витягнули, він навіть був при тямі і міг говорити з медиками, з рятувальниками. Його наразі вже доставили до лікарні. Ось що розказали про загиблих рятувальників-водіїв у їхні колеги.
Всі з одного пожежно-рятувального підрозділу. Вони працювали на місці події і вони були безпосередніми учасниками рятувальної операції, так як їх функційні обов'язки саме працювати біля автомобіля і забезпечувати безперебійну подачу води для рятувальних підрозділів, які працювали на поверхах.
Ще добавлю, що всі троє загиблих рятувальників, вони вже третій рік працювали у Харкові і майже щодня допомагали людям вижити після ударів російських військових по місту. На цю хвилину відомо, що потерпілих 12, троє з них у дуже важкому стані, за їхнє життя борються медики. І ще щонайменше троє, вони пережили дуже сильний стрес, що їм навіть довелося також до лікарні звертатися. А також серед потерпілих є ще один рятувальник, один поліцейський і медсестра, яка приїхала на виклик разом із бригадою швидкої допомоги. Тут на місці вже від самого ранку працюють комунальники, абсолютно всі комунікації перебиті в будинках, куди получили безпілотники. Ну, але ремонтники, вони намагаються якнайшвидше всі ці наслідки усунути. І бачимо, що вже навіть почали закривати вибиті вікна фанерою. Ось така інформація наразі. Олеже, Юлія.
Спасибі, Іро. Ірина Антонюк про ліквідацію наслідків нічної атаки Росії по житлових будинках.